Як згончарити лембика-лева? Центруємо глину, тягнемо вгору конус, потім опускаємо. Відцентрували, робимо отвір посередині. Розтягуємо глину вбік, піднімаємо стінки. Звужуємо верхівку до потрібного нам діаметру. Заміряємо діаметр. Другу половинку робимо аналогічно. Після підсихання обточуємо деталі. Шліфуємо поверхню стеком. Після цього збираємо всі деталі докупи. За 2 роки ми зробили чимало лембиків, і ні один не повторився. Кожен раз ми експериментуємо з формами, кольоровим рішенням. На цей раз ми захотіли зробити з глини іншого кольору, з сірого шамоту Сібелко. Цікаво, як поміняється колір після випалу.